Вітаю, канал Суть діла. Сьогодні ми настраємо холостий ход. Карбюратор Solex ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, двигун один і три. Да-да, ви не ошиблися. Так настраюється холостий ход, коли вже нічого не допомагає. Ні винт качества, ні гвинт топлива, то й количество. Благо, що є повірочна плита рівна. І бумага була в запасі сота. сто гріт. <clears throat> Значить, тут у нас був лук. Якщо положити лінійку на отако вздовж, то цілий міліметр був зазор. Зараз він вже уменшився до пів міліметра. Ще трошки потру, вже бачу, почалися, почали знімати края, то і середину. Усердствувати не буду, воно там вижме себе. Ну а тут цілий міліметр був. То я представляю, як воно тягнуло туди воздух. Прокладка. Зараз покажу ще прокладку, де вона тут у нас. Прокладка взагалі розбухла. І там внутрі, а де ще її дів? І там внутрі, виходить, сама прокладка почала закривати, закривати собою отвори. Дивіться, які тут горби. Оце ці горби почали закривати оці переходи. Зараз ми, де тут воно було. І там, якщо заглянути з торця, то оці подушечки почали закривати більше половини ці канали. Ось, в принципі, все. До побачення. На все добре.